Книга «Коли я нарешті висплюся» потрібна кожному, особливо зараз у важких обставинах війни. Це дуже якісний наукпоп, написаний українськими науковицями, біологинями Ольгою Масловою та Нікою Бєльською, виданий Віхолою дві тисячі двадцять першому. На двохстах сторінках авторки цікаво, доступно, дуже лаконічно, з явним акцентом на практичному застосуванні пояснюють все, що стосується сну. Книжка не дає універсальних гучних порад, не стриже всіх під одну гребінку, не каже, як жити далі, але допоможе виправити помилки, пов'язані зі сном, які, можливо, ви повторюєте щодня. Авторки дуже доступно розказують про біологічний годинник і циркадні ритми, про хронотипи, про те, чому не існує і не може існувати універсального рецепту здорового сну для всіх людей. Є у книзі поради для тих, хто подорожує на великій відстані, і для молодих батьків. Також тут є вправи, які допоможуть вам пізнати свої циркадні ритми, визначити свій хронотип, зрозуміти, чи достатньо ви спите, а також вкажуть на фактори, які можуть покращувати чи погіршувати саме ваш сон. Авторки спростовують міфи і відповідають на популярні запитання про сон. Чи допомагає алкоголь заснути? Як кава впливає на кількість і якість сну? Як подолати джет-лаг? Чи варто спати вдень? Чи варто читати з гаджетів перед сном? Чому підлітки здебільшого сови? Що варто зробити просто зараз, аби краще спати? Рекомендую цю корисну книжку для всіх, хто мріє виспатися. Нехай у всіх у нас буде здоровий і відновлювальний сон. І ніяких тривог. Отож, книжка обов'язкова до прочитання. Читайте українське.